Оце ми, народ, ідемо купатися.
О, на наші ставки. Я на Текені їду, Андрюшка бежить.
Оце ми прийшли на наш великий ставок.
Во.
Зараз будемо пригати.
Купатися.
Фірмова бабочка Андрюшка.
О, ха-ха. Пошов ковбой, файна вода.
Дуже холодно, добре. Вона кайфувати, як в джакузі.
Ну, а зараз вітер дує, то буде холодно і сонця нема. Давай, Андрюшка, ще раз. Ну, давай, ну, до.
Фірмова бабочка Андрюшка.
То не бомбочка, то вже якийсь перевертиш. Давай ще раз. Щучкою. Господи Ісусе, помоги. Зарив.
Не, не зарив.
А я як пригав, то зарив. Щучка од Андрюшки.
А?
Щучка од Андрюшки. Купайся бігом, бо зараз буде дощ. Сьогодні передавали дощ. <laughs> В гамно вступив Андрюшка, зараз буде мить ногу свою. Ото то пригнув. Зараз вам Андрюшка покаже свій фірменний стрибок перевертиша. Давай, Андрюшка. Во, це його стрибок. Дригалка. Оце, коротше, що нас предложив цим хлопцям двом, Богдану і Андрюсі, переплисти цей перш... перший раз ставок переплисти їм. І що, класно переплили?
Дуже класно, там так кажеться, що води багато, а так води геть нема.
Ну, а тобі, Богдан, як?
Вообще офігенно. Мені завжди здалося, що там глибоко, але дуже. Вообще мілко.
Так.
Скупнулись на ставку, біжам бігом на річку.
Так, прийшли на річку. Вчора учили Андрюшку пригати. Він переборов свій страх і пригнув. До з маленького, а це пригаємо з великого, і ще можна з колеса. Ну, давай, Андрюшка. Вчора пригнув, тепер давай ще сьогодні. Вчора він перший раз учився пригати. Во. Та ти що? Хорош. Зараз Андрюшка буде пробувати ще раз пригати. Давай, погнав. Ще один стрибок Андрюшки. Зараз Андрюха вилізе з води і пригне ще раз. Готовий пригати? Давай, такой моцна бомбочка. Моцна бомбочка Андрюшки. Бомбочка Андрюшки. Андрюшка, ну ти молодець. Вчора боявся пригнуть, але пригнув, рискнув. Я йому мотивації дав, сьогодні вже пригає. Раз за разом, правда?
Ну, а?
Скажи, класно пригай.
Да, і що на стоп?
Давай.
Пригає раз за разом.
Зараз дам серйозно, конечно.
Да, ти маєш просто чуть-чуть розгон і сюди отако пригнути. Перший раз. Страшно? Фух, давай, погнав, пробуй. Давай, перший раз пригаєш.
Не.
Головне не бояться.
Розгон хотів би, блядь, більше.
Давай, перший раз пригнув. Добре пригнув. Що, класно?
Охуєнно!
Ну давай ще свою фірменну бомбочку. Во. Андрюха вже полетів. Шварценеггер.
Всім пока, підписуйтесь на канал, ставте лайки. А ми пішли вилазить.